Всім привіт! Мене звати Віталій, і в цьому відео я вам покажу наш сімейний відпочинок. Я, Вікторія і Евеліна на ці вихідні, тому погнали! Всім привіт! Сьогодні у нас субота, я трішки втомився і відпочиваю в суботу, і ми їдемо зараз на вечірню рибалочку. Я, Вікторія і Евеліна. І зараз вам трішки покажу більше Шевроле, я його трошки помив. По нюансах. Тут якийсь був віск чи що там, не знаю. Лак. Немає самої накладки цієї жовтої. Ось тут. Ну, зазори. Тут вони більші, там вони менші, щось таке. Отак от. А, до речі, на роботі я взяв літню ось таку резину БУ. Ось ці ковпаки і сталевий диск, щоб воно було зразу на дисках, комплект. Весь комплект по кругу мені обійшовся в $100, так як я працівник. А так би було б 400. Ось так збоку, тут видно, що вони щось також робили. Це не відмивається. І на склі. Знизу це все роблено дуже так. Ну, коротше, робили, вони його робили. Якось вони так зробили. Ось це крило повністю було вм'яте. Дуже сильний сюди був удар. І це все відновлювалося. Це так от кусок вирізався і приварювали. Повністю це крило зроблено. Ось такий він ззаду. Тут також трошки, ну, ця блискуча штучка спухла, там є повітря. Десь потрапило повітря і все. Ну і з цієї сторони цей поріг також такий самий. А що з прикола, у мене ось тут ця полоска, вона не тримається, мені потрібно, мені підсказали підігріти її, вигнути в іншу сторону, або ж на щось приклеїти. І цей пластик також. До речі, ми купили новий car seat, і тепер він ось тут ось так встановлений посередині, тому що Той car seat, який у нас був, він не підходив для нашої малечі. Там по розмірам, мінімальним критеріям потрібно і ріст, а ріст ми маємо вже більше, чим потрібно. Нам не вистачає ваги, нам потрібно ще 2 кілограми ваги, щоб можна було в ньому їздити. Тому ми були змушені придбати нове дитяче крісло. Це, яке нам дали безкоштовно, це був бустер, він з 4 років, тому ми купили ось таке мале, це для малечі. Так, ми вже приїхали на локацію. Тут такий паркінг, є AW. І спускаємося зараз до води, будемо рибалити і їсти. У нас такий пікнік-рибалочка. Олександр Пощечин пише: не заманю людей в Канаду, там немає нічого хорошого. Ну і поки я буду збирати собі вудку, дам відповідь на цей коментар. Я взагалі-то, не дуже хочу, щоб багато людей сюди приїхало, але мені просто за це платять гроші. По 50, а за дуже хороших, таких, що з грошима, то за кожного члена такої сім'ї я отримую $200. Тому, якщо у вас є гроші, ви можете приїхати в Канаду і сказати, що я вас покликав, і мені заплатять трохи грошенят. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. І так, спробуємо закинути ось на таку штучку. Всі гачки підігнуті. Обов'язково вже з собою маєте мати всі підігнуті. Так що все готово. Зараз будемо намагатись щось зловити. Останнього разу в мене ось на цю рибку сом клюнув, тому може зараз пощастить. Ми вже, до речі, тут дуже багато витягнули чогось. Останній раз я навіть вже був в плюсі. Втопив я тільки якийсь там один гачок і ще щось там, але витягнув більше, так що нормально, якась ліска в мене пошкоджена.
Оп. Це, напевно... Ні, це, напевно, я зацепив. Ну все, втопив. А зараз, може, ще врятуємо рибку. Якщо вийде врятувати, то буде дуже добре, бо в мене тільки одна така залишилась. Відірвав. Ну нічого, зараз тоді спробуємо на трішки іншу штучку. Більш агресивніше. Ось дивіться, який в мене є набір великий. Тут в мене дуже багато всього. Що там, як там? <laughs> Потрібно щось брати таке дуже яскраве, бо зараз сонця немає і погано видно. Тому ось цю з жовтим спробуємо, з цим пушком жовтеньким. Є рибина. О, агресивна. А ну давай, йди сюди. Ти чого така? Маленька, а зла. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Стій, стій, стій. Оп. Ого, та вона з кимось воювала, дивіться, вся така покоцана. Оці, до речі, смачні. Тому що вони такі, як... Але вона клює нас таку штуку. Класно. Одна є. Вже не з пустими руками додому поїдемо. Класне місце, але я далеко від Вікторії. Вікторія вона ж там. Мені приходиться йти аж сюди, щоб тут покидати. На це ж саме місце прийшов. Зараз спробуємо ще раз тут. Вон там пелікани ловлять рибу. Я ось біля цих пеліканів спробую щось зловити. Знову є покльовка. Не знаю, є. Є. Ага, все, зірвалась. Оце я її побачив і забувся. Прям цілою зграєю і всі такі ниряють і достають рибу. Напевно, зараз знову піду щось міняти інше, бо все. Недовго я половив на цю штуку. О, там щось тягнуть нормально. Вон там взагалі мужики зайшли. Дивіться, по пояс, тут якось воно, бачите, не кругом глибоко, ось там мілина йде, отак можна зайти. І от вони щось тут витягують. Ой, хороший, хороший, такий класний щось в них там. Ні, не малий, нормальний сом. Вони, напевно, його і заберуть. Зараз ми смажимо м'ясо сома, ось такі шашлички поробили. Дуже багато м'яса, кісток взагалі немає. І спробуємо, що і як. У нас тут два рецепти. Які рецепти?
Соєвий соус і перчик, і олійка, і спеції.
Це два рецепти різні.
Да.
Там, де соєвий соус, то без олії, так?
Да.
Ага.
Ну, видно, де є соєвий соус.
Сьогодні у нас другий день нашого відпочинку, неділя. І цей день ми вже прийшли з м'яском. Спробуємо знову зловити сома. Ось у нас м'яско трошки так на сонці гріється, щоб було дуже добре. А це моє робоче взуття сушиться. Ось так виглядає наш відпочинок. І зараз робимо шашличок, їмо, заносимо все лишнє в авто і спускаємося вниз до річки, будемо знову рибалити. Коротше, Евеліна тільки що поповзла сама, нормально, повноцінно, правда? Прям так і було, ага. Клас. Тепер вдома треба все ховати. Йде гусенята з гусками. Гусак, гуска і два гусенята вони. У мене щось ніби покльовує, але я не знаю. Дуже сьогодні спекотно, на відміну від вчора. І знаєте, що я помітив? Ось ці пелікани, бачите, як вони? Вони натовпом одразу всі одночасно майже починають ниряти і ловити рибу. Так більше шансів, що хтось з них зловить, риба заплутається між їхніми дзьобами і хтось все ж таки впіймає її. Що, зацепило? І що робити?
Іди в воду.
Ну там, напевно, по пояс десь буде. Там навряд чи по коліно. Таких, здається, можна 10 штук брати. Вже на ось таку рибку. Я думав, що це фігня. Ого, в нього такі зуби, це просто капець, ти бачиш? Дивись. Хто знає, що це за риба, напишіть в коментарях. Це як оселедець, коли її почистити. Мені здається, що з неї можна зробити оселедець.
І я попробую зробити з нею оселедець, і ми скажемо вам, чи смачно, чи ні.
Це було все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Приблизно так у нас проходять вихідні. Ну, зазвичай ми виїжджаємо компанією. На цих вихідних всі по своїх справах займались. Так що ми поїхали самі і зловили ось тих дві рибинки. Ну і вчора ще одну таку саму. Одна сьогодні була сильна риба якась, вона дуже сильно фарбанула, але зірвалась, я навіть не побачив, що це була за риба. Навіть її розмірів не було видно, я не встиг її дотягнути, і вона зірвалась.
Так що на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте писати коментарі, вони мене дуже мотивують. І також інформація на рахунок авто. Дорога сюди, на це місце, нам обходиться в дві сторони приблизно 3 долара. Це дуже дешево і смішні кошти. Так що можна їздити.